Умілі руки, друга частина. І ледвено промовила жінка ці слова, як 10 пері оточили молодичку. Глянула на них красуня і за малим притомності не втратила. А жінка і говорить: глянь на них, дочко, всі вони працьовиті, всі щирі та гожі. Лиш не можна їх показувати людям, не можна їм бачити білий світ. Я зараз пошепчу, і кожна з них сховається в один із твоїх пальчиків. Коли тобі потрібна буде їхня допомога, поворуши пальцями, і пері зроблять усе, що треба. Лиш пам'ятай, пері дуже моторні. Коли ти полишиш їх без роботи, вони занудяться та й повтікають, і знати не будеш. Не ховай більше свої пальці в кулаках, примушуй їх працювати, не зважай ні на день, ні на ніч. Отоді оціниш їх, як належить. Сказала так жінка і перебрала один за одним всі 10 пальців красуні молодички. Заплющ очі, звеліла вона, і красуня заплющила. Розплющ очі, знову загадала жінка, і молодичка розплющила. Так примовляючи, жінка посадила на кожний палець по одній пері. І коли востаннє красуня почула «розплющ очі» і подивилася довкола, біля неї не було вже ні жінки, ні пері. Молодичка Троянда не знає, вірити їй чи ні. Та ось посиділа трохи та й каже собі: а чому ж це я байдикую, ніби ледащиця якась? А чи не краще спробувати мені щось зробити? Адже ж не з'їдять мене вовки. Коли жінка посадила мені на пальці 10 пері, то хіба ж вони не допоможуть мені прибрати в хаті, обід зварити? Молодичка пов'язала фартушину та й кинулася до роботи. Стала вона ворушити пальцями, як навчила її жінка, і 10 перій всю роботу виконали в хаті, ще й обід зварили. Ото зраділа красуня, молодичка Троянда. Увечері повертається додому чоловік. І що ж він бачить? У дворі лад, все на своєму місці, у хаті чисто, і обід зварений. Так легко стало на душі в чоловіка, дивиться він на дружину і не може надивитися. А обід такий смачний, що добрішої страви ніколи ще не їв.
Трояндо мого саду, промовив він до своєї красуні, твої руки – це наше щастя. Нарешті і наш дім схожий на дім. Як тут затишно, як тут любо. Так досягли вони свого щастя, і ми можемо розійтися. Хоча з неба впало ось троє яблук. Це для тих, хто свій дім, своє гніздечко плекає щиро та з любов'ю.